Нещодавно мене в Інстаграм попросили розповісти про різдвяні книжки. І я трошки зависла, бо насправді дуже багато різдвяних книжечок. От зараз в книгарнях викладені цілі стелажі з цими книжками, і обрати одну якусь доволі важко. Але потім я згадала про правдиву Піксі, яка по правді була ельфом і, ну, чи якоюсь такою істотою, і дуже страждала через те, що говорила лише одну правду. Так от, мені здається, що правдива Піксі один з найцікавіших різдвяних персонажів, яких я знаю. Тому сьогодні я розповім вам про цю книжечку, а точніше їх дві, та її автора Метта Хейга. Далеко-далеко за милі від нас є місце, де сніг і морози весь час. Там ельфи живуть, а ще тролі смердючі, і навіть поважні королі балакучі. По правді, книжечка «Правдива Піксі» – це такий собі вбоквел. Є сіквели, а це вбоквел до трилогії про батечка Різдва, того ж Метта Хейга. Але сама Правдива Піксі там була другорядною персонажкою у всіх трьох книжках циклу, а тут вона вже центральна героїня. Плюс книжки про батечка Різдва, вони написані, написані прозою, а Правдива Піксі – це віршована форма. Тож, привіт, мене звати Настя, і з вами подкаст «Книжечки Лі», де я розповідаю про книжечки моєї дитини. Почнемо з важливого. Правдива Піксі – це бестселер Метта Хейга, який написаний для того, щоб допомогти дітям пережити неспокійні часи. Але книжка настільки крута, що вона стала популярною і серед дорослих. Цю книжку ми купили першою, тобто про батечка Різдва нічого не читали і не знали про інші ці книжечки з цього циклу. Просто сподобались ілюстрації та те, що на сторінках мало тексту, а для дитини, яка тільки починає вчитись читати або читає погано, це важливо. І дуже сподобались ілюстрації. Піксі – це такий собі ельф, який говорить тільки правду. Це призводить до кумедних і не завжди наслідків. І книга просто нашпигована різноманітними, як модно говорити в Інстаграм, інсайтами, але один з найпотужніших з них, як на мене, це дослідження того, що батьки завжди вчать дітей говорити правду. А по факту наше суспільство, ймовірно, не змогло б функціонувати, якби ми не замовчували правду щодня. І вдень, і вночі, і в будь-яку пору вона каже правду на щастя чи горе. Як кіт каже няв, а корова муму, ця Піксі лиш правду говорить саму.
Метт використовує правдивого ельфа, щоб показати цей неприємний факт як дітям, так і їх батькам. Ця віршована казка досить наглядно показує недоліки і переваги правди, адже для мене, наприклад, завжди було дилемою, як виховати доню і чемною, і чесною. Бо чим менша дитина, тим більше правди ми від неї чуємо, без всякого мудрування, і в той, в той же час ми їм пробачаємо то все. А зараз моя дочка не завжди розуміє, що можна говорити людям, а що їх а, образить, і їй вже сім років. Тому ця тема актуальна як ніколи. Піксі дихала носом і рот затуляла, Піксі міцно язик за зубами тримала. Тільки правду не спиниш, бо правда – це сила. І не стрималась Піксі і рота відкрила. Ой, що тут казати, нема чого. Ну, ой, мама, ой, таточко, зараз почну. Думаю, ця книжечка – гарний привід розпочати розмову про те, що прямолінійність не завжди найкращий шлях. Тому що люди не люблять тих, хто говорить їм неприкриту правду, особливо, коли ця правда неприємна. Взагалі, Метт не тільки дитячий автор, скоріше навіть навпаки. Він людина, яка бореться з депресією, перемагає її і пише про то не дитячі книжки. Він поділився своєю боротьбою з депресією і тривогою з мільйонами людей у мемуарах «Причини залишатись живим», які стали бестселером номер один, і в нещодавній книзі «Нотатки на нервовій планеті». Але у випадку Піксі він взявся за перо, щоб підняти собі настрій та створити історію для своїх дітей. І «Правдива Піксі» була продана накладом понад п'ятдесят тисяч примірників, і всі прибутки від цієї книжки йдуть до фонду ЮНІСЕФ. Я впевнена, що ця книжка вас обов'язково вразить своєю простою чарівністю Вінні-Пуха та мудрістю Соломона і обов'язково виведе вас з поганого настрою. В інтернеті можна знайти десятки відгуків від дорослих, які купили її для дитини, а потім придбали ще один примірник для себе. Якщо ви боретесь з суперечливими емоціями перед Різдвом або з життям загалом, ця проста казка про ельфа, який завжди говорить правду, не тільки змусить вас посміхнутися, але й, можливо, змусить вас плакати. І вона читається на одному подиху. І якимось чином за ці десять хвилин світ може здатися трошки більш керованим, ніж раніше. Правдива Піксі – це маленька дівчинка, яка не вписується в навколишній світ, тому що вона інакша. Через прокляття своєї тітки Джулії вона ніяк не може брехати. Її успішні брати і сестри, здається, є частиною блискучого щасливого клубу, до якого вона не може приєднатися. Частиною світу, де люди тримаються подалі від неприкрашеної правди, тому що вона не завжди красива.
Дрібна ця істота печальна й сумна, не схожа в сім'ї ні на кого вона. Ось брат її Брайан, він скаче й співає, ось Сильва, сестриця, на крильцях літає. Така її особливість стала прокляттям, адже там, де можна було змовчати про чиїсь недоліки чи свої негаразди, правдива Піксі обов'язково скаже правду і найчастіше досить неприємну для оточуючих. Це не лише стає причиною скрутних ситуацій для малої Піксі, там, де інший спокійно міг би відбрехатися, вона скаже правду, яка може образити, засмутити чи навіть розгнівати інших. Сама правдива Піксі зовсім не має на меті бути грубою, але нічого не може вдіяти зі своєю натурою. І погодьтесь, не обов'язково ділитися з перехожими своєю прикрістю, що вам у волосся напісяла мишка. А на запитання про вигляд ми зазвичай скажемо співбесіднику, що йому личить нове вбрання чи нова зачіска, а Піксі не приховує своїх думок і рубає з плеча, за що й отримала побажання від одного з ельфів, щоб ти здохла. Знаю, знаю, звучить трохи грубо, але часто дітки таке в книжках цінують і після такого не сприймають книжки як щось старе і архаїчне. Правдивий ельф Піксі – це класичний інтроверт у світі екстравертів. Вечірки – то для неї катастрофа, вона не вміє вести світські бесіди, однак один на один вона наймудріша людина, яку ви знаєте, і може бути другом на все життя. Зрештою, вона зустрічає маленьку дівчинку, яка переймається тривогами за майбутнє. Чи помре її бабуся, чи доведеться їй переїхати від усіх своїх друзів, чи вистачить її родині грошей. І правдива Піксі не відгорожує її від реальності, а чесно розповідає, що життя може бути важким і невизначеним, але вона, ця дівчинка, борець, і що в поганих речах є й хороші, і погані дні – це дні, які роблять тебе тобою. А Ада почула. Притихла Ада. Раз Піксі правдива, то значить це правда. Хоч зараз це кепсько, але це мене. Маленька, ти просто рятуєш мене. В житті є печаль, та вона не суцільна. І думка виходить якась божевільна. Це наче боки однієї медалі. Не мали б ми щастя, не мавши печалі. Мені здається, кожен українець сьогодні розуміє значення цих слів. І кожній дитинці сьогодні варто пояснити, що, звісно, світ жорстокий, але є прості радощі, які допоможуть пережити все, що відбувається сьогодні. Виявилось, що правдою можна підтримати і допомогти, і правда вона життєнеобхідна. І все, що ми переживаємо сьогодні, формує наше завтра. Коли напосідались печалі на Аду, то Піксі їй давала і певність, і розраду. Вона казала дівчинці правдиво про життя, про те, що не безглузді у Ади почуття.
Непогано для дитячої книжечки, правда? Коли б кожен день було все ідеально, ми б не розрізняли чудесне й нормальне. Книжечка переповнена простими істинами, які працюють як мантри для малих і старих. Одна читачка написала в інстаграм Метту Хейгу, автору, що купує книжку для своєї двадцятичотирьохрічної доньки, яка має проблеми з психічним здоров'ям, тому що вважає, що ця книжечка їй сподобається. Ти сумуєш в кутку, ти все ходиш сама, в тебе одяг не модний і грошей нема. Ти водишся з піксі, розмовляєш не так, в тебе хата мала, а твій батько дивак. Хоч «Правдива Піксі» написана для дітей, Хейг каже, що він написав її не лише для того, щоб допомогти дітям пережити складні моменти дитинства, але й для дорослих, які відчувають себе трохи пригніченими, щоб допомогти їм відновити зв'язок зі своєю внутрішньою дитиною. Психологи кажуть, що якщо щось тисне на нас, коли ми розгублені або засмучені, або коли реагуємо екстремально, варто запитати себе, скільки років цій проблемі, цій частині в мені. І часто витоки наших реакцій можна простежити в дитинстві, в маленькій дитині, чиї потреби не були задоволені. Може, другим важливим посилом книги є твердження, що бути собою – це нормально. Нахилилась Лена, ну ти феноменальна, ти чого не як всі, ти чому ненормальна? Ти мене вже не зміниш, я і без тебе красива, бо не просто так звуся, я піксі правдива. Крім того, книжка про те, як знайти своє плем'я, місце, де бути собою – це сила. Нещодавно ми придбали другу книжку цієї серії «Правдива Піксі йде до школи». Та тільки йти до школи не зовсім зручно з правдою. І це знову історія про багато речей одразу, здебільшого про труднощі пристосування та компроміси, на які ми можемо піти заради цього, про те, як легко не бути вірним собі, щоб отримати схвалення інших, або як ми можемо відсторонити друга, щоб сподобатись комусь іншому натовпу. І багато хто з нас робив це в дитинстві і, можливо, навіть а, продовжує робити зараз. От якби мене в школі хоч менше дражнили, і думки б не кусались, немов крокодили. Крім того, в другій частині книги знову наголошується, що дуже важливо залишатися собою, залишатися вірним собі. І в ній розглядається природа булінгу та причини, які спонукають булера робити те, що він робить. Книга також знайомить ще з одним проклятим ельфом, який вміє лише брехати. І цей хлопець набагато популярніший за правдивого ельфа, адже він може сказати людям саме те, чого вони хочуть. Так, звичайно, і справді тебе не назвеш. Та хіба ти на світі для цього живеш? Бути ким ти не є, це нікому не личить, бо найкраще, що є в нас, це справжнє обличчя.
Однак перш за все, правдива Піксі йде до школи і розповідає про важливість дружби, бути поруч один з одним у важкі часи і не дозволяти матеріальним речам чи іншим обмеженням стати між вами і людьми, які ви любите. І ця книжка не є панацеєю від шкільного страху, вона не вирішить проблеми тривожності, чи булінгу, чи дитячої дружби, але допоможе полегшити а, ці моменти на деякий час. Вона показує, що є інші люди, які мали подібний досвід і що через це можна пройти. Вона також пропонує велике полегшення для дітей, які страждають від цих от всіх моментів. Якби справді нормальні всі на світі були ми, то життя було б віршем, де однакові рими. Знаю батька Різдва з бородою і мішком, золоте в нього серце, а дивак диваком. Кролик є великодній, теж чудний молодець, візьме він шоколад і наробить яєць. Окремо я хочу звернути увагу на ілюстрації, якими прикрашена книга. Вони авторства Кріса Модла, вони чорнобілі і дуже круто передають характер всієї книги і самої Піксі, зокрема. І це чудова книга для читання вголос. Саме тому я так багато цитую сьогодні і, сподіваюся, не нариваюсь на якісь порушення авторських прав. Я уявляю, як чудово було б почитати її школярам. І вважаю, що цю книгу можна читати з чотирьох років, але не потрібно сподіватися, що дитина відразу сприйме приховані послання. На це потрібен деякий час. Книгу рекомендують від дев'яти років. І десь це правильно, якщо треба, щоб дитина зрозуміла весь підтекст. Обидві книжечки про Піксі невеличкі, їх зручно тримати в руках маленьким дітям. Шрифт не дрібний, і ілюстрації, як я вже казала, чорно-білі, і вони чудово передають весь дух і настрій книжок, кольорові тут би були не в тему. Як ви вже могли помітити по цитатам, переклад книжки дуже крутий. І рими чудово підібрані, і читається як пісенька легко і запам'ятовується. Можливо, я трошки упереджено ставлюся до творчості Метта Хейга, оскільки розумію і вважаю, що ми з ним поділяємо схожий світогляд, хоча він може висловити його набагато красномовніше, ніж я. Книги про правдивого ельфа наповнені співчуттям, вони заохочують наших дітей бути більш чуйними і перш за все підкреслюють важливість бути добрим, доброзичливим та чесним самим собою. Багато хто з його критиків називають Метта сніжинкою за його ліберальні почуття і відкрите обговорення депресії. Я вважаю, що світу потрібно більше таких людей, як Метт Хейг. І він безсоромно співпереживає, чутливий, виразний чоловік, який глибоко піклується про наш світ і людей в ньому. Він не з тих, хто стоятиме осторонь, поки кривдники робитимуть свою справу.
Окрім написання першокласної художньої літератури на всіх, для всіх вікових категорій, Хейг також написав дві науково-популярні книжки, щоб допомогти людям, які борються з депресією. Я про них вже згадувала раніше. У книзі «Причини залишатися живим» він розповідає про своє життя з депресією і ділиться думками та спостереженнями, які допоможуть іншим, хто переживає те саме. Причини залишатися живим цілком можна вважати однією з найбільш цитованих в інтернеті книг. Більш того, навіть Меган Маркл якось для Vogue на питання «Ваш улюблений вірш» назвала один із віршів Метта Хейга, тому це дуже популярний сучасник, дуже популярний автор сьогодення. Я думаю, що сьогодні кожному з нас потрібен ельф правди в житті, щоб нагадати, що все добре навіть тоді, коли здається, що все погано. Ця книжечка про правду може стати непоганим подарунком самому собі на Різдво. А ще вона непогано написана, тому не бійтеся читати таку книжку дітям, не варто їх недооцінювати. І якщо ви ще плануєте купити книжку в цьому році, то хай це буде «Правдива Піксі». А з вами був подкаст «Книжечки Лі» та його ведуча Настя. Почуємось!